Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки слава!
Слава Ісусу Христу! Добре. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогоднішній день вітаємо усіх військових капеланів, котрі несуть своє служіння для українського війська, котрі вкладають зусилля на духовному фронті для спільної перемоги. Кожен військовий капелан, котрий виконує своє служіння для наших воїнів, сьогодні тримає цей духовний фронт, опікується і допомагає воїнам пізнати люблячого Бога. Нехай всемилостивий Господь супроводжує кожного військового капелана у його служінні, дарує сили і натхнення для того, щоб духовна опіка в Україні для нашого війська приносила свої плоди на славу Божу та цілої нашої України.